Всім привіт! Сьогодні поговоримо про п'ятий вид бонусу компанії LiveGood, а саме про бонус від великих продаж. Якщо ви будете продавати продукцію компанії роздрібним клієнтам у більш широкому масштабі, ви будете отримувати додаткові бонуси за весь цей обсяг. Фактично, ви зможете отримувати до 100% різниці між ціною для партнера і роздрібною ціною для клієнта. Як це все відбувається на практиці? Коли ви зробили оборот продаж за місяць більше 2,5 тисяч доларів, ви маєте можливість отримувати не тільки 50% з різниці в ціні, а також 10% додатково. Таким чином, ви вже будете отримувати 60% з різниці в ціні. Якщо ви зробили об'єм продаж 5 тисяч доларів, ви вже будете отримувати 70% з різниці в ціні. І так далі. Тобто з об'ємом продаж 10 тисяч ви отримуєте 80%, з об'ємом продаж 25 тисяч 90%. І коли ви зробили об'єм продаж за місяць 50 тисяч доларів, ви будете отримати всі 100% з різниці в ціні. Наразі це все. Якщо виникають якісь додаткові запитання, пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня!